Привіт мудрим і небайдужим. перше серпня двадцять п'ятого року. Головні події на першу половину дня. Росія заявляє щодо своїх вимог і готова навіть виходити з перемовного процесу. З першого серпня вступає в силу норма щодо накладання стовідсоткового штрафу від вартості товарів, які продані без використання ер ер о, або коли не видано касовий чек. Україна відступає. Покровськ уже заходять диверсійні групи, а українська влада не пропонує якихось варіантів вирішення проблеми, не пропонує варіанту припинення війни. Отже, друзі, по порядку. Путін разом з Лукашенко натякають, що Трампу треба обережно ставитись до перемовин, ніякі ультиматуми не проходять. В той же час Путін виставляє свої умови виведення військ за межі чотирьох адміністративних одиниць Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області, визнання Криму. І в той же час ми не чуємо з боку української влади якоїсь внятної позиції. Ми бачили, що відбулись обміни полоненими, ми бачили повернені тіла, однак незрозуміло, а що у відповідь пропонує влада. Ми чуємо про бажання Зеленського зустрітися з Путіном. Ніяк, окрім отримання особистісних гарантій безпеки, я пояснити цю зустріч не можу, тому що, ну, наслідки від цієї зустрічі позитивних я точно не очікую. Перемовні позиції Зеленського значно слабші, досвіду брак і запропонувати особливо нема чого. І замість того, щоб використовувати Сполучені Штати Америки як головного лобіста перемовного процесу, ну, відбувається щось дивне. А в той час гинуть українські діти. І прильоти становляться все сильніші. В той час, коли Україна лише заявляє про якісь виробничі потужності, новітні взірці зброї, ми бачимо, що вже реактивні шахеди летять на Київ і страшні жертви, які будуть посилюватися. Не видно позиції Зеленського щодо перемовного процесу. Так, Путін вимагає полишити фактично Херсон і Запоріжжя. Але це питання підвісити і обговорювати за участі С Ш А. Але відповідь на інші ж можна дати? НАТО нас не чекає, вже всі зрозумілі. Тому можна заявити, що в цій позиції щодо позаблокового статусу НАТО Україна може сказати, так, ми готові від цього відмовитися. Ми готові повернутися до Декларації незалежності і визнати і стати на позиціях нейтральної держави, позаблокової. Можемо це зробити? Можемо. Щодо російської мови, ну ні для кого не секрет, що Зеленський, все його оточення, так само як Порошенко, так само як більшість попередніх президентів і оточення, і депутатів Верховної Ради говорять російською мовою. Лише на камери говорять українською. Ну, значить, дати якийсь статус е- урівняти статусом англійської мови. Можна запропонувати це? Можна. Можна висловити питання там, зменшення кількості м, армії. Хочу привести приклад знову швейцарської моделі. Там нема величезної армії, але там фактично кожний громадянин в Швейцарії є фактично бойовою одиницею, самодостатньою, озброєною. Можна брати цей досвід на озброєння. Але треба щось висувати, а стояти на своїх позиціях, ні, виведіть війська на кордони двадцять другого року і за твердженням навіть наших західних партнерів діаметрально протилежні позиції у Росії і Україні, ну це шлях нікуди. У нас не та позиція, щоб ну, отак стояти на своїй. Ну ми стоїмо, але поступово втрачаємо території. Вже питання втрати Покровська, це, як кажуть західні експерти, та й ті експерти, які в Україні не бояться говорити правду, це лише питання часу. А Зеленський грається в іграшки. Ну, звичайно, можна гратися в іграшки, коли ти сидиш в бункері і, і тобі нічого фактично не загрожує. Тому що всі ті байки на фоні обіцянки Путіна прем'єр-міністру Ізраїля, що на Зеленського не буде замаху, ну, це є фактом. І ми бачимо, як воно відбувається. Тому, друзі, перспективи в Україні страшні і на фоні, звичайно, економічних ризиків. Ні для кого не секрет, що бізнесу в Росії було і легше, ніж в Україні. Навіть за оцінкою до повномасштабного вторгнення міжнародного рейтингу Doing Business, Росія, даба навіть і Білорусія, знаходилась на вищих щаблях. І там було легше малому, середньому бізнесу. Великий бізнес, він завжди привладний. І там свої правила гри і правила роботи. Але малий там почував себе краще. Ми в гіршій позиції. Причому ми калькували законодавство повністю з Росії. І те саме П Д В, якого нема в Сполучених Штатах Америки, на який ми начебто рівняємось. І той самий касовий апарат, який є в Росії, як і П Д В, якого теж немає в Сполучених Штатах Америки. Немає обов'язку використовувати. А у нас з першого серпня штрафи сто відсотків за невикористання касового апарату, сто відсотків від вартості товарів. От саме на часі зараз цим займатися. Не тим, щоб виживав підприємець, щоб він зберіг своє торгівельне місце, своє робоче місце, щоб зберіг найнятих працівників, щоб виживав, щоб як кровоносна система підприємництва підтримувала хоч якось житті, життєдіяльність економіку. Ні, треба запровадити це. Це запровадив, звичайно, Зеленський. Під, ну, розробив Гетманцев як головний ідеолог, ну, але приймає всі закони Зеленський. І в результаті ми маємо отаку ганебну економіку, ганебну ситуацію, коли ми не спроможні. Ми не спроможні як надбудова у вигляді держави, і тому наша влада Повним кроком веде нас до погибелі. До не капітуляції навіть, а до, до погибелі. Не пропонуючи якісь альтернативи Росії, не шукаючи якісь компромісів через поступки, так, в певних питаннях. Я категорично проти того, щоб здавати міста. Я це теж не розумію і не підтримую цієї вимоги, що значить виведіть. Ну, але говорити, що давайте зупинимось на лінії зіткнення, давайте тут зробимо перемир'я, давайте якось будемо говорити. От в цих питаннях ми готові поступитися. В питаннях НАТО, в питаннях позаблокового статусу, в питаннях підтримки розвитку російської мови, хочемо чи не хочемо, нам це треба буде зробити, тому що у нас і на фронті переважна більшість говорить російською мовою. Мені це не подобається як націоналісту. Я хотів би, щоб всі говорили українською мовою, але я категорично проти цього ламання через коліно. І цього, нічого цього не відбувається. А в Західній Європі, ну, все зовсім по-іншому. От я зараз дам вам в кінці фотографії адреси кафе, в якому можна в Німеччині купити каву, морозиво і сплатити там можна тільки готівкою. Звісно, ніякого термінала, ніякого касового апарата, ніхто не бігає там, не штрафує, там нема ні Зеленського, ні Гетманцева. Тому нам до тої Європи ще, як, як казали в селах, як до Києва рачки. Нам не світиться Європа. Ми цивілізаційно ще не доросли, якщо ми дозволяємо бути на владних важелях таким, як Зеленський, таким, як Гетманцев. Ми цивілізаційно не доросли, якщо ми не можемо противитися цій бусифікації, яка фактично є ганебним фактом. І все це зараз, що говорять про якусь антикорупційну боротьбу, це все мішура, друзі. Немає ніякої антикорупційної боротьби. Є просто перестановка ліжок і є там певний вплив. Подивимося, який буде результат оцього відкату по НАБУ і САП. Але в той час, коли головний детектив, який займався записами Міндіча і який, я переконаний, має що сказати, зараз запроторений в Службі безпеки. От вам і вся боротьба. І от той весь протест, і ці всі заяви Європи чомусь не стосуються цього детектива, який як кістка в горлі Зеленському. Отака вона антикорупційна боротьба, дуже дивна, подивимося, яка буде реакція. Хоча вже зараз прем'єр-міністр Свириденко заявляє, що начебто відбудеться призначення керівника БЕП, говорить вже про створення комісії щодо призначення керівника митниці. Саме це вимагала Європа. Подивимося, як це буде реалізовано. Сподіваюся, що в НАБУ є відчайдухи, які затаїли образу. І зараз з усією прискіпливістю будуть віддавати в сто крат Службі безпеки, Офісу президента та й самому Зеленському. Тільки це може врятувати Україну. Тільки це, друзі. Тому що, ну, як показала практика, бусифікація не піднімає хвилю незадоволення. Українці виявилися не зовсім вільними, або та більшість, яка залишилася в Україні, як покірні раби, стає в стойло. Ті, що не покірні, або виїхали, або не повернулися, або пішли в С З Ч, А всі інші покірно стоять стойло і терплять цю, цю наругу, якою, ну, можуть тільки пишатися нащадки ен ка ве де. Такі важкі новини станом на першу половину дня. Підсумки підведемо ввечері. Ну і обіцяні фотографії адреси кафе в Німеччині, де можна купити каву і морозиво тільки за готівку.